Записую тридцять третій.
тридцять третя маршрутка, дев'ята двадцять одна. Останній був дев'ять хвилин тому.
І так за кожною маршруткою впродовж двох тижнів години пік стежитимуть волонтери.
Вони заповнюють час приїзду автобусу, номер маршруту, потім час приїзду наступного автобусу, звідти ми знаємо вже інтервал руху, державний номер маршрутки, тобто так ми вираховуємо кількість автобусів на маршруті, тобто коли номер повторюється в другий раз, це значить, що вже ми автобуси проїхали одне коло.
Чергують у восьми пунктах, куди з'їжджається найбільше автобусів. Уже в перший день роботи усі побачили одне – маршрутки катастрофічно не встигають за графіками.
Якщо в середньому брати, то десять-п'ятнадцять хвилин. Але є маршрутки, які їздять протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин, а є такі, що регулярніше більш, то сім-десять хвилин.
Наприклад, тридцять шостий маршрут, що він мож, можна його чекати десь годину, хвилин сорок так в середньому. І вони їздять погано трохи. А є нормальні, там хвилин п'ять можна чекати п'ятнадцятий маршрут.
Зібрану інформацію волонтери передадуть в управління транспорту. Самі чиновники склали уже сімдесят чотири акти про порушення. Найбільше у компанії «Міра ІК» та «Фіакр». З однією уже навіть готові розривати угоду, та якою саме поки не озвучують.
Намітився такий один у нас перевізник, з яким було розірвано договір. Лідер по скаргах. Ми ще подивимося, ми ж зараз документуємо, що у нас, зокрема, волонтери і сьогодні, і завтра будуть стояти.
Чому громадський транспорт так погано їздить, розбиралися й міські депутати. У них більше претензій до чиновників, аніж до перевізників. Міські обранці взагалі сумніваються, чи справедливі посадовці до підприємців. Зокрема, не вірять, що компанія «Фіакр», яку, до слова, пов'язують із депутатом-свободівцем, настільки злісний порушник.
Невиїзд з автобусів – це автоматично люди не попадають вчасно на роботу, корки і так далі. Тому тут не може бути ні для кого якихось преференцій. А те, що прискіпливо ставляться до одного з наших однопартійців, ну, я думаю, що це просто є прискіплива спеціальна а, увага. Наголошується на тому, на чого немає.
З наступного тижня депутати обіцяють піти у рейди спільно з посадовцями. Натомість транспортники заявили, що ще раз перевірять, чи мають перевізники заявлену кількість транспорту. Оксана Лабойко, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Головні новини Львова.